Вітаю! Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати над множенням звичайних дробів. І нам потрібно буде розв'язати задачу про обчислення площі прямокутника з відомими сторонами. Тобто, по суті, у нас є прямокутник. Його можна назвати, але ми зараз це робити не будемо. І будемо згадувати, а яка ж формула у нас для знаходження площі прямокутника. Якщо у нас є ширина А і довжина Б, то щоб знайти площу цього прямокутника, нам їх потрібно помножити. Тобто, щоб знайти площу нашого прямокутника, числа 2,3 та число 1,1 мають помножитись. Власне, давайте зробимо це. І так, переписали наші числа, треба їх множити. Як помножити два мішаних числа? Для цього нам потрібно кожне з них перетворити на неправильний дріб. 2 множимо на 4, маємо 8. Додаємо наш чисельник, маємо 11. Тому перший дріб це 11 четвертих, другий дріб 1 множимо на 11. Маємо 11 і додаємо 1 із чисельника 12. 12 одинадцятих. Далі, щоб помножити, нам потрібно буде скоротити. Наприклад, 11 та 11 скорочуються, замість них лишаться одиниці. А 12 і 4 теж можна скоротити. Давайте зробимо це в наступній дії. Ми зараз помножимо 1 на 12, маємо 12, 4 множимо на 1, маємо 4. Можемо їх скоротити, а можемо 12 поділити на 4, якщо це можливо. Якби ми скорочували, то ми і 12 і 4 ділили б на 4. Замість 12 було б 3, замість четвірки було б 1. Тобто в відповіді можна було написати 3 перших. Але 3 перших – це наше 3. Ми його записуємо і пишемо одиниць вимірювання. Оскільки в нас в умові були сантиметри, то площа буде вимірюватися в сантиметрах квадратних. Власне, першу задачу ми з вами зробили. Перед тим, як приступимо до виконання другої задачі, що перед вами на екрані, поговоримо про домашню роботу. У вас є там задача, звучить так, щоб потрапити в гості до крокодила Гени, Чебурашка пройшов певну відстань пішки. Позначимо ту відстань S1. І потім він з певною швидкістю протягом певного часу їхав на автобусі. Тобто він подолав ще одну відстань, але ми про неї знаємо, що він рухався певний час з певною швидкістю. Щоб дізнатися, скільки він кілометрів пройшов, треба буде ці речі помножити. І нас питають, яку відстань подолав Чебурашка. Власне, до першої відстані треба додати другу. Така схема буде в домашній роботі. І схожа схема буде в нас зараз в задачі під номером 2.
На столі у нас вже лежить 2,1 кілограма цукерок. Про цукерки ми знаємо, маса відома. І ще на цьому ж столі лежить 1,1 друга ящика печива, але маса кожного з таких ящиків – це 3,3. Щоб дізнатися, скільки буде кілограмів у цій кількості печива, нам їх потрібно перемножити. А щоб дізнатися, яка буде маса всіх солодощів на столі, потрібно буде ці числа додати. Власне, схоже на те, що ви бачили були щойно на екрані стосовно вашої домашньої роботи. Схема розв'язання дуже схожа. Єдине, що історії зовсім інші. Все, що потрібно зробити, виконати дане завдання. Якби ви робили дане завдання по діях, ви би спочатку виконали множення, потім виконали би додавання. Якби розв'язували цю задачу по діях, ви аналогічно першою дію множили б і дізналися би масу печива на столі. Власне, для того, щоб помножити два мішаних числа, потрібно кожне з них знову ж таки перетворити на неправильний дріб. 1,1 друга – це буде 3 других. 3,3, 3 на 4 множимо. Маємо 12, додаємо 3, чисельник буде 15, в знаменнику 4. Як бачите, чисельники та знаменники не скорочуються, тому потрібно буде перемножити. 3 множимо на 15 матимемо 45, 2 множимо на 4 матимемо 8. Далі можна виділити цілу частину. І я, власне, рекомендую вам це зробити, оскільки на нас чекає додавання, а не множення. Якби було множення, виділяти цілу частину не було б потрібно. Інакше ви б знову перетворювали те число на неправильний дріб і зробили б кілька зайвих дій. Зараз же ми будемо додавати, і нам буде зручніше виділити цілу частину. 45 8 вміщається 5 разів, то 5 на 8 – 40. Тому буде 5,5 кілограм, і це буде маса печива. Тобто це все печиво, яке в нас на столі є. Наша друга дія до задачі – це 2,1 третя додати 5,5. Для того, щоб це зробити, ми матимемо додати цілі 5 плюс 2 матимемо 7, тобто буде 7 цілих. А от уже 1 третю та 5 восьмих потрібно буде звести до спільного знаменника. Знаменники 3 та 8 взаємно прості, тому ми можемо помножити навхрест. Додатковий множник для першого дробу буде 8, для другого 3. І наші дроби будуть виглядати так. 8, тому що ми помножили 8 на 1, і 8 множимо на 3 – 24. Для другого дробу у нас буде 5 помножити на 3 – 15. І знову ж таки 3 на 8 – 24. У нас тепер є два дроби зі спільними знаменниками. Буде 7 цілих, а 8 та 15 потрібно буде в чисельнику додати.
Власне, додаємо. Якби було в нас не 15, а 16, то 16 плюс 8 дало б 24, а так 23. І відповідь буде 7,23 24 кілограми. Це можна буде записати нам у відповідь до задачі. Пам'ятайте, що коли ви розв'язали завдання, до нього обов'язково потрібно записувати відповідь. В даному випадку це 7,23 24 кілограми чого? Солодощів, які у нас лежать на столі. Можна написати просто солодощів. Все завдання ми з вами розв'язали. До зустрічі наступного разу.